Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря шістнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять третя неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Акепсима єпископа, Йосифа Пресвітера і Айтала диякона. Святий Акепсим був єпископом у першій половині четвертого століття у час правління перського короля Сапора, жорстокого гонителя християн. Короля дуже розлютило те, що, незважаючи на переслідування і тортури, кількість християн постійно зростає. Він, наслідуючи правило «удариш пастиря і стадо розбіжиться», наказав мучити духовних пастирів, єпископів, священників і дияконів. Але вірні, хоч були позбавлені своїх провідників, все ж залишилися непохитними у святій вірі і не зреклися Христа. Серед душпастирів, які в той час були ув'язнені, жорстоко мучені і вбиті за Христову віру, були вісімдесятилітній єпископ Акепсим, сімдесятилітній священник Йосиф і диякон Айтал. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з восьмої глави, з двадцять шостого по тридцять дев'ятий стишок, де є такі слова.
Вони пристали в краю Геразинськім, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі й мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене», бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами й стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх.
І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Всі ми знаємо про питання непопулярних законів, які стосуються в основному підвищення цін на комунальні послуги, збільшення податків, пенсійного віку тощо. Ці закони відчутно б'ють по наших кишенях, саме тому вони і є непопулярними. Але такі закони є не лише в державі, але також у церкві. До сьогоднішнього Євангелія причетний також закон пристойного одягу. Так, на жаль, на сьогоднішній день це проблема і неабияка. Зрозуміла критика молоді, які захищають модні течії, але від кого? Біснуватий герой євангельського читання мав досить широку характеристику, в якій чітко прочитуємо, що він з давнього часу вже не носив одежі. З цього стають зрозумілі натхнення тенденції сучасної моди – людину не одягнути, але роздягнути. Тож будьте уважні.
Людина, владарюючи над іншими, втрачає власну свободу. Френсіс Бекон.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.